Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Хотів би записати одне дуже важливе відео стосовно вирішального тижня для України. Як ми всі знаємо, всі говорять за 27.11. Сьогодні, до речі, 26. Я записую це відео. Мене багато хто попросив подивитися стосовно того, чи дійсно цей тиждень принесе хоча б якісь зрушення в плані миру для України, в плані якихось перемін в кращу сторону. І взагалі, чи призведе це все до завершення цієї війни. Так, для цього я хочу взяти цю колоду карт, циганську, витягнути з неї 4 карти. І на Таро я хочу витягнути 4 карти. Багато хто говорить про те, що цей тиждень стане доленосним для України, що він багато чого змінить, тому що завтра в Америці День подяки, якщо я не помиляюся, і нібито в цей день мають бути якісь дуже важливі перемовини між адміністрацією Трампа та Зеленським і адміністрацією української влади. Так, добре, 4 карти тут, 4 тут. До якого результату це все призведе? Чи взагалі це дасть якийсь результат? Давайте ми з вами будемо дивитися. Перша карта досить красномовна. Це карта злодія. Це карта втрат. Якісь втрати, якийсь обман, якась брехня. Я так підозрюю, що це брехня не від України, а для України. Брехня, обман, маніпуляції, втрати. Втрати території, чи може втрати якогось чогось важливого. Карта постоянства, карта стабільності. Карта старої дами, карта весілля, союзи та об'єднання. Ну дивіться, тут на циганській колоді тільки одна карта негативна, це карта злодія. Це карта якоїсь великої втрати, це карта аферизму та обману для України. Решта карти нормальні. Карта стабільності – це хороший знак, карта старшої жінки, карта досвіду мудрості, карта весілля, союзи та об'єднання, підтримка. Тобто я би сказав, що все одно воно матиме більше позитивний контекст. Але давайте ще подивимося на Таро. Четвірка кубків, пряма позиція, карта благополуччя, десятка пентаклів, допомога, верховна жриця. А тут остання карта дуже погана. І я би сказав, найгірша карта, певно, що в колоді з усіх. Це диявол, 15-й аркан. Карта диявола. Це дуже поганий знак. Диявол, по-перше, це маніпуляції, ну те саме, що злодій, обман, крадіжки, агресія, жорсткість, рабство і якась така, знаєте, от насилля якесь таке дуже велике, агресивне, жорстке. Ну, диявол – це погана карта.
Тобто будь-який таролог, будь-який екстрасенс це підтвердить. І тим паче ця карта випала на фінал. Тобто я би сказав, що за солодкими обіцянками всього хорошого може стояти оцей от диявол, який в результаті оберне все не в найкращу позицію. В мене чомусь є таке відчуття, що якісь угоди будуть укладені, бо карта весілля падає, десятка пентаклів, верховна жриця падає. Але разом з тим карта диявола в кінці і карта злодія на початку, як початок і кінець, а між тим усім оце все, говорить про те, що все одно буде багато підводних каменів, буде багато якихось підвохів і багато якоїсь брехні, обману, провокацій в цьому всьому. Я скажу так від себе. Я за те, щоб Україна жила мирно, благополучно, спокійно і добре. Я взагалі сам по собі людина така досить жаліслива. Мені шкода всіх. Мені шкода дітей, в яких зараз, по суті, їхнє дитинство проходить абсолютно жахливо. Мені шкода дорослих, цивільних, які там не можуть спати в місцях, де постійно бомблять, в яких психіка конкретно порушена. Мені шкода воєнних, які би не мали воювати, а жити своє найкраще життя зі своїми сім'ями, рідними, близькими. Тобто я от така от, можливо, я трошки часом буваю невихований, грубіян, але разом з тим я людина добра все-таки, от наскільки мені здається. І от мені от реально всіх шкода. І я кожного божого дня молюся за те, щоб ця війна припинилася. Але разом з тим давайте погодимося, що припинення війни на будь-яких умовах – це просто продовження цієї війни з невеличким відкладеним графіком. Тому от ці от карти, диявол, злодій, вони натякають на те, що завтрашня розмова між Трампом та Зеленським, вона все одно буде відбуватися в якомусь такому ключі, ну не зовсім чесному, скажімо так. Тому що диявол – це той, хто обманює, хто затягує в свої тенета, в пекло якимись такими, знаєте, діями і провокаціями. Я абсолютно, тотально, повністю розчарований в Трампові, я це визнаю. Хоча все-таки я покладав на нього певні надії, але ці надії рухнули разом з моїм его і розбилися на тисячу дрібних уламків. І зараз я абсолютно по-іншому відношуся і до адміністрації США, і до самого цього Трампа, і взагалі до того, що відбувається. Тому я от чисто від себе скажу, що все-таки я надіюся, що вищі сили, янголи, архангели, серафими все-таки якось пошлють свою божественну енергію, своє божественне світло, пролють на голови тих всіх старих дідів, які от мутять всяке нехороше, і що все-таки це все буде ще переписуватися. Тому що мені карти показали досить красномовну ситуацію, і те, що диявол випав наприкінці, це ознака досить погана того всього, чим завтрашня розмова може закінчитися.
Диявольські ігри, от що мені приходить в голову словосполучення. Я в будь-якому випадку бажаю всім нам миру, бажаю, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося, але не на будь-яких умовах, а на умовах, які зможуть забезпечити спокій, мир, благополуччя для України. Тому що на будь-яких умовах це лише, знаєте, катастрофа відкладена на певний час, поставлена на паузу на декілька або місяців, або років. Тому, знаєте, все-таки хочеться вірити, що якийсь консенсус цього всього, якась золота серединка буде знайдена. Щоб люди не гинули, щоб не було більше того всього, що відбувається, і щоб ми всі нарешті почали жити мирно, спокійно та благополучно. Я в будь-якому випадку бажаю всім мирного неба. Будемо дуже сподіватися на те, що вищі сили таки пролють своє божественне світло на голови тих, в кого мозок затуманений. І до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.